Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Семчишин Сергій Петрович, старший стрілець десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Народився п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс активним та слухняним хлопчиком. Відвідував дитячий садочок «Ластівка», де працювала його мама. Часто проводив час з друзями та молодшою сестрою Лесею. Навчався в Калуській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер три. Був здібним та сумлінним учнем, відкритим та комунікабельним, добре ладнав з однокласниками, захоплювався фотографією, відвідував фотогурток. Батьки навіть купили йому обладнання для створення світлин, що на той час коштувало чимало. Після закінчення дев'ятого класу вступив до Калуського вищого професійного училища номер сім, здобув фах зварювальника четвертого розряду. Згодом його призвали в ряди Національної гвардії України. Перших три місяці навчався у сержантській школі міста Чугуєва Харківської області. Надалі проходив службу у місті Одеса в статусі сержанта Національної гвардії. Повернувшись додому, почав працювати з батьком у будівельній бригаді. Впродовж життя не змінив багато робіт. Був завжди відповідальним та цінним працівником на будь-якому місці праці. Останнім місцем працевлаштування було ДЗОВ «Східні солодощі», де працював довгих десять років на посаді вантажника. За цей час познайомився з чудовою людиною на ім'я Василь, який став йому за брата. Весь вільний від роботи час вони проводили разом, ділилися переживаннями та думками, стали дуже близькими людьми. Сергій був хорошим та добрим другом, як і людиною, розповідає Василь. Його поважали всі друзі, на роботі теж. Він був людиною з великої літери, був мені як рідний брат. Упродовж життя не встиг знайти свою другу половинку, але всю свою доброту та щедрість віддавав племінникам, про яких піклувався та дуже любив. У серпні дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу для захисту національної гідності власної держави на посаду старшого стрільця дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади міста Житомира, де й проходив підготовку перші два місяці. Був старанним солдатом, виконував усі вказівки командирів, виділявся хорошою фізичною підготовкою. Командування військової частини відзначило, що боєць функціональні обов'язки виконував відмінно, стійко переносив інтенсивні навантаження, підтримував високий морально-патріотичний дух усього підрозділу, був підтримкою оточуючих. За словами побратимів, Сергій є прикладом мужності, нескореності, міцності духу та патріотизму. Він був сміливим, запам'ятався тією людиною, яка прийде на допомогу будь-кому з побратимів, людиною, яка віддасть своє життя за інших. У листопаді дві тисячі двадцять другого року був направлений у зону бойових дій Луганської області. Для власної безпеки мало розповідав про службу та життя на фронті.
двадцятого грудня під час виконання бойового завдання в селищі міського типу Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області загинув від кулі ворога. Йому було лише сорок шість років. Свій останній спочинок герой знайшов тридцятого грудня на Алеї Слави міського кладовища. Сергій Семчишин залишив у серці кожного, хто його знав, теплий спомин. Був дуже доброю та теплою людиною, яка ніколи не залишить у біді, співчутливим та щирим, комунікабельним і дружнім. Будь-яку роботу виконував відповідально. У цілому був гідною людиною. Не забудемо його подвиг. Розповідають друзі. Для усіх нас наполегливий воїн є прикладом патріотизму і самопожертви. Вічна йому пам'ять і слава.